Кондитерський соняшник дає врожай менше, ніж звичайний? Досі так думаєте? Тоді додивіться це відео до кінця. Ще досі побутує така думка, що кондитерський соняшник має меншу врожайність, ніж звичайний лінолевий. Але на сьогоднішній день це вже не відповідає дійсності. Компанії-селекціонери, які достатньо уваги приділяють селекції кондитерського соняшника, давно вже вийшли на досить високий рівень врожайності, який нічим не поступається звичайному лінолевому соняшнику. Отож, кондитерський соняшник вже зрівнявся по потенціалу своєї врожайності зі звичайним лінолевим. І особливо це помітно у роки з критичною посухою. Саме таким видався і цей рік. До прикладу, деякі господарства південних регіонів, зокрема Миколаївської області, в цьому році збирали врожай кондитерки на рівні 20-22 центнерів, при тому, що звичайного лінолевого соняшника вони отримували 15-16 центнерів. Уявіть, яка різниця. І ось саме в цей критично посушливий рік ця густота і зіграла ключову роль у врожайності кондитерського соняшника. Площі його живлення було достатньо для того, щоб сформувати такий значний і високий для цього року врожай. Тепер давайте спробуємо розібратися, чому так відбулося. Крім високого потенціалу, сучасні гібриди кондитерського соняшнику висіваються з густотою 25-35 тисяч на гектар, на відміну від звичайного лінолевого, який сіється від 45 до 55. Але крім гарної врожайності, кондитерський соняшник відрізняється високою ціною крупних фракцій насіння. Але про фінансові перспективи кондитерського соняшника дивіться у наступних відео.